Добрий день усім. Вон веде квочка своїх малих у вольєр на вулицю на сонечко. Другий раз уже. Перший раз не пам'ятаю, показувала чи ні. Давай, тільки не роби мені нерви, я тебе прошу. Я відкрию, а ти підеш просто, да? Хай гребеться, зараз ми їх тут виженем. Я надіюсь. О, диви, яка розумна. Сама пішла. Веди, веди, блох. Давай, давай, давай. Воші малі. Давай, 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 за мамою, за мамою. Бігом. О, пішли, пішли. Давай, йдіть. Ідіть, ідіть. Ці такі малі, що ще через цю сітку попролазять. Давай, давай, веди, веди. Сьогодні на сонечко, сьогодні жарко в нас. Спекотно. Давайте я відкрию, піду вперед. Їм фіртку сюди. Вони тут побігали. Гуси вон. А, вони туди зараз. Ай. Вон грибуться як, дивіться. А теж, так уже верещали хотіли. Тихо, тихо, тихо. Давай, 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 веди. Ну, ця ж курочка, вона ж в тому році, коли росла. Диви, диви, диви. То вона знала, що вона тут. Вона ж сама росла в цьому вольєрі вдень. Такі маленькі куренятка. Давай, давай, всі йдуть прямо. Не поза сітку. О, все. Давай, давай, давай. Все, дивіться, яка вона. Розумашка. Розумашка і маленькі розумашечки. Чого такі блохи? Молодець, молодець. Нерви мені ніхто не зробив. Зараз їсти принесу їм, водички поставлю. Нехай гребуться цілий день. Воно вже щось знайшло і з'їло вже. Слимаки чи що? Я не знаю, чи їм. Ще зараз, може, понаїдаються, дай буде мені. Що вона їм достає? А, що, слимаки? О Боже. Оце я не знаю. Боже, слимаки! А, і що, вони їх їдять? Так вони ж зараз позадихаються.
Йолки-палки, а я не бачила. Треба їх звідси забирати. Так, ну пересунула я, там трава така. А й де вони в таку жару, ці слимаки тут взялися? Коротше, не знаю. Надіюся, що... Воно все одно одного знайшла. Ой. Я не знаю, друзі, напишіть. У мене колись від слимака качур задихнувся і здох. Воно з'їло цілого слимака. І що йому тепер капець? Ладно, пішла по воду, бо це мене лякає. Так, не знаю. Будемо спостерігати. Надіюсь, що ті слимаки нічого їм не зроблять. Тут в мене те курчатко доходить. Всьому, коротше, легше йому не стає. Ой, таке. Гарно вони його набили туди в голову. Я йому трохи їсти даю. Ну, але йому капець. Нічого з нього не буде. Хай сидить під лампою. Тільки електрику випалює. Зря. Така дурна натура. Візьми його, убий там чи ще щось зроби. Ні, будеш вихожувати. А толку ніякого з того нема. На. Дивіться, як їдять. <laughs> То ж було що їсти у вас, чи не було? Такі манюсінькі вони. Оце особливо манюсінькі ось крайні. І пищали так, вже ж хотіли дуже, щоб їх на вигул випустили. На сонечко побігати. Дивіться, як тут добре їм. <laughs> Така клітка маленька, якраз наче для карликової курочки і для карликових курчаточок. Ой, тільки маленькі пристики. А мамашка в них така серйозна дама. Все, хай бігають, тільки треба їм ще притінити тут щось поставити, якогось ящика. Ой. Трошки тіньок зроблю їм, щоб було де заховатися тако. Вон, бачите? Кусочок тіні. Є, можна ще щось поставити. Ось є. Ящик, до речі, із цього, з подушки. Релакс. Купили подушки, вони якісь, наче із металу зроблені. Тверді, неможливо спати. Такі подушки, типу, як голова туди занурюється в подушку і... А що це за дірка? Он, я не можу зрозуміти. Он. Диви, яка дірка, ого.
Приймає форму, подушка приймає форму голови і, типу, прикольно. Не знаю, поки що приколу я ніякого не відчула. Щось трохи от дощі пройшли. Хоч і пропоювала від кокцидіоза індичаток, але дивлюся, що деякі трохи стали сумноваті. Ну, я вирішила не чекати, поки почнуться якісь проблеми, то я он п'яти індичатам на спинки зробила позначки, бачите, фіолетові. І в рот позапихала по четвертій частині таблетки метронідазолу. Того, що щось мені вони не сподобались. Оце в такому віці зараз індичата саме більше піддаються хворобам. Он у мене є метронідазол, отакий ось. Кому цікаво. Взагалі-то люди індичатам постійно дають метронідазол протягом їхнього життя, аж поки там до півроку не доживуть в плані профілактики. Я так не роблю, якщо дивлюся, що щось почалося, таке щось, що мені не подобається, мало активу там чи ще щось, тоді на всякий випадок я можу дати. Водичку п'ють і даю зараз їм чайок із полину і деревію. Заварюю чайок і даю. Он. Треба вже поїлочки поставити курчаткам. Каченятка обживаються. Цілими днями щось там бігають тут, верещать, в будку туди ховаються. Джозефіна, добрий день. Якась ти грустна. Не знаю, що вони хочуть. Бур'яну даю, хочуть бігати. Комбікорма, он повна миска. Не знаю, це батьки понасипали, на що так багато. Я поняття не маю, щось вони його не з'їдають. Ну, понасипали, то понасипали. Я вже й казала, ну щось не зовсім. Так, що вам дати? Проса дати. Просо, нате, просо, нате. Ракушку принесу. Просо, їжте. Оця ракушку їсть. А, до речі, індичатам зараз дамо зеленушку. Оце квочкам зараз насиплю. Киш! Квочок познімала, уже курчата надклюнулися. Там мають бути кохінхіни, австралорпи, на, Жозефіна. Кохінхіни, австралорпи і мішані. Мішані під двома квочками. І кохінхіна, австралорп. Кохінхіна буде мало курчат, бо частина завмерла в яйцях. Не знаю, по якій причині. Трохи роздушила курка була пару яєць. Ну, коротше, буде мало. Австралорпа має бути більше, якщо все буде добре. Ну і мішаних. Ось. Ну, такі в нас новини тут трохи.
Їжте, їжте. Ще сіло дві індички, але я підсипати їх поки що, навірно, не буду, поки не знаю, поки не можу вирішити. Так, он цибулька тут, кропивка. Даю. Даю, даю. Я ж кажу, оце тільки почалися зеленушки даватися, зразу почалися проблеми в індичат. Я і так максимально довго чекала, поки, щоб, ну, зробити профілактику їм кокцидіозу. Максимально довго чекала, щоб не давати зеленушку. Ну, все одно ж треба її, це ж вітаміни, клітковина, але ж, бачите, зразу почалися якісь, ну, дощі пройшли, сирість, жара, воно дуже впливає на це все. Так, ну квочки хай ще походять трошки. Так, а де я свій телефон діла? Другий. На сонці лишила. І почалися проблеми. До речі, вчора приїхали люди, брали в мене 19 яєць під квочку, мішаних курочок, і забрали одного кіндрата. Хто буде дивитися відео, хто цікавиться, то одного кіндрата нема. Де він там, другий лишився? Так що в мене вже нема два брата кіндрата, а воно один лишився. Ей, кіндрат! А другого вже нема. Ну, ми думали його або зарубаємо, а так люди кажуть, нам для курочок, кажу, ой, чудовий півень, гребінь такий класний в нього, купчастий, такий красивенний. Кажу, беріть. Це, до речі, тут у цій каструльці я он чай варила, бачите, з полину для індичаток. Несу туди. Зараз деревію, напевне, зварю, бо полину нема. Треба поїхати нарвати, а деревій є в мене вдома, то зараз зварю з деревію чай. Тисячолисник, якщо хтось не знає, або ще на Хмельниччині в нас називали кривавник. Така травичка з дрібним листочком, яка зупиняє кров. Якщо її таку пом'яти і прикласти на ранку, то вона зупиняє кров. У нас так в селі називали кривавник. Взагалі-то це лікарська трава, яка називається деревій. А це какашки, які накакуляли наші гуси. Ось, все, друзі, всім пока-пока.